У Фельдман-Екопарк підбили підсумки дитячого конкурсу Містер і місіс Звіряча фотогенічність. Протягом літа юні відвідувачі екопарку мали можливість спостерігати за тваринами у регіональному ландшафтному парку та фотографувати їх в різних ситуаціях. На який що ми починаємо? дуже мило так. Точно? Все. Точно? И... Прийти? И... Прийти? Все Сіка так. бігалі такі міле, добре і дідне дружно добре сім'єю. На мої фотографії забережені маленькі-маленька мишка, І коли проходила мимо кліточки, я просто відділа, що він такої сід, якби один мишка грустне, а второй питається його розлікати. так стало просто ну, міла, інтересно. Я рішила їх сняти. Всього на розгляд журі було представлено 60 фотографій від дітей у віці від 6 до 14 років. Прежде всего, это, конечно Итак, же, привлечение да. внимания детей к миру животных Ой, как да, э, главной, да, одной, да. единой составляющей Только? экосистемы планеты. Конечно же, развитие детского творчества и с учетом сложившихся, данных сложившихся а, условий да, жизни, да, ну. это есть возможность детям да, отличиться да, и да, да, немножечко да, полечиться да, искусством. Приймали участь у конкурсі містер і місіс Звіряча фотогенічність і особливі діти. Цей конкурс якраз в з нашими партнерами проходив в рамках проекта по арт-терапії работі центру реабілітації дітей. Когда ребенок фотографирует, он не може от одного кадра получить хорошую фотографію. Він тратит несколько часов для того, щоб схватить нужный кадр. А значить, он наблюдает за животним, значить, он познає мір. Переможців конкурсу визначали у шести номінаціях. Учасники з найкращими фото за підсумками журі отримали дипломи від Фельдман Екопарк та пам'ятні призи від інших організаторів заходу. Ігор безкровни та Ярослав Кононенко Харківські звістя.